У кількох селах Хмельниччини стрімко зникає вода у криницях. За добу рівень упав майже на метр. Рідина стала брудною і пити її вже боязко, говорять люди.
На цілу катку. Це до метра води, до метра води. Бо я далі живу від річки, і до метра води в мене впало. А ті, хто ближче, там чуть менше впало.
За оцей от останні сутки у нас в колодці вода зменшилася буквально десь на підкатки, це десь на сантиметрів шістдесят. Це буде загроза не тільки нам, ну хай я там живу, у нас двоє в сім'ї, у нас є школа, у нас є дитячий садочок, у нас два села, яких десь там більше сімсот дворів, ну около сімсот дворів. А якщо це все залишиться без води?
Анні Федорчук вісімдесят сім. Пенсіонерка каже, вода із криниці набирається з намулом. Не краща ситуація і в сусідів.
Води мало, ну раз мало води, то вода на дно сідається, а як відром спускаєш, то вона каламутиться.
Я вже не знаю, що з нею робити, така якась сива чорна стає. Вона вже підшкурно тягне воду звідси. Ну, сивувата стає, вода не чиста.
Хіба можна цю воду пити? Оце набрала друге, друге відро. Пів відра набирається тільки, і все. А третє вона як молоко.
Чому? Вода.
Тому що немає, немає там, води не стало.
У своїй біді люди звинувачують орендаря місцевого ставка. Чоловік розводить рибу і, не маючи дозвільних документів, почав спуск води.
Утворили тут в цій дамбі знову промоїну, вирізали там частково, підняли дамбу, заставку для того, щоб спустити воду. Ці дії даного власника даного ставка ознайомлені із сільською радою не були. Депутати сільської ради інформацію не мали ніякої, загальний збір села ніякий не проводився.
Люди кажуть, коли вода почала зникати, звернулися до сільської і районної влади, результату ніякого.
Ми зверталися до районної ради, ми зверталися до голови сільської ради, ніяких мір прийнято не було.
Лише після приїзду знімальної групи на проблему людей таки звернула увагу місцева влада. Чиновники виїхали на місце і зафіксували порушення. Зокрема, це стосується спуску води у ставку.
Буде створена робоча група, яка буде розбиратися в цій ситуації, і інтереси людей будуть захищені.
Орендар повинен взяти дозвіл в Шепетівському міжрайонному управлінні водного господарства, взяти дозвіл на, іменно на спуск води, який там дається. Там в цьому дозволі вказується, що на, за добу вони мають право тільки спускати на десять на нуль цілих одна метра, десять сантиметрів, і прикривають шандору, на слідущу добу знову вони. Отак постепенно вода повинна спускатися. Вона зараз спускається більше, ніж на десять сантиметрів, тому що вони пробили в шандорі, не підняли шандору, видно, не змогли, а пробили дирку.
Відшукати орендаря ставка було важко, його чекали до ночі. Як тільки чоловік почув про приїзд журналістів, почав робити дозвільні документи, яких не мав.
Скажіть, будь ласка, в цьому році ви брали дозвіл на спуск води?
В цьому році я що? Це прошлогодному я говорю? Що?
Брали чи ні?
Ну а як же?
Е, то яка це, як називається ця структура, де ви брали дозвіл?
Як ця структура називається? Я звідки там знаю?
Він тільки зараз написав заяву.
На що?
На обстеження Г Т С і на скид води.
Ніяких документів дозвільних на руки він не отримав.
Не отримав.
Районні чиновники пообіцяли створити комісію, яка передасть усі матеріали правоохоронцям. Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що дамбу на ставку перекрили. Відповідно, рівень води у криницях почав підніматися.